Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Дональд Трамп заявив про спроби домовитися щодо припинення війни в Україні за участі Китаю. Про це він повідомив журналістам під час своєї прес-конференції в овальному кабінеті. За його словами, він обговорив ситуацію з президентом Китаю Сі Цзіньпіном і вважає, що Пекін також може долучитися до процесу врегулювання. Послухаємо далі пряму мову.
Ми з президентом Сі провели довгу розмову. Ми розмовляли майже дві години, і я думаю, що це була дуже хороша розмова. Ми говорили про торгівлю, ми говорили про війну, ми говорили про багато речей. Ми говорили про Росію, Україну, звісно, та Газу. Говорили про багато тем. Це була довга розмова, це була хороша розмова. І ми також працюємо з Росією та Україною. Вони так ненавидять одне одного, що ви не повірите. Президент Путін і президент Зеленський ненавидять одне одного до неймовірного рівня. Тож у них є невелика проблема з цим.
Трамп знову повторив тезу, що війна ніколи не почалася б, якби він залишався президентом США. Також він висловився проти надприбутків на постачання озброєння Україні. Далі цитую: «Я не хочу заробляти на цій війні». Кінець цитати. На цій не хочу, але як розгортатимуться події з наступними, питання філософське, але це тільки поки що. Країни НАТО на початку наступного тижня зберуться на консультації через повідомлення про те, що повітряний простір Естонії порушили три російські винищувачі Міг тридцять один. Представник Альянсу розповів журналістам, що консультації проводитимуться на прохання Естонії відповідно до четвертої статті Північно-Атлантичного договору. У ній йдеться, що сторони завжди консультуватимуться одна з одною у разі, якщо, на думку будь-якої з них, територіальна цілісність, політична незалежність чи безпека будь-якої з договірних сторін опиняться під загрозою. Точна дата засідання наразі невідома. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур підтвердив, що уряд ухвалив рішення розпочати консультації між союзниками після того, як російські літаки учергове порушили повітряний простір.
дев'ятнадцятого вересня естонські військові повідомили, що три російські винищувачі МіГ на дванадцять хвилин порушили повітряний простір країни поблизу острова Вайндло у Фінській затоці. Літаки увійшли без дозволу, не передавали план польоту, вимкнули електронну ідентифікацію та не підтримували радіозв'язок з диспетчерською службою. Міністерство закордонних справ Естонії викликало тимчасового повіреного у справах Росії та вручило йому ноту протесту. Цього року Росія чотири рази порушувала повітряний простір Естонії, що саме по собі є неприйнятним, але порушення, в ході якого три винищувачі увійшли в наш повітряний простір, є безпрецедентно зухвалим, заявив міністр закордонних справ країни Маргус Цахкна.
Тим часом президент Чехії Петр Павел заявив, що у разі порушення з боку Росії НАТО має реагувати відповідно, у тому числі і військовим шляхом, не виключивши збиття російського літака. Росія дуже швидко зрозуміє, що припустилася помилки і перейшла межі дозволеного. На жаль, це балансування на межі конфлікту, але поступатися злу просто неможливо, сказав Петр Павел, якого цитує Укрінформ. Він зауважив, що військова відповідь могла б включати і збиття російського літака. Виступаючи перед журналістами на відкритті днів НАТО у Мошнові раніше у суботу, президент Чехії нагадав про порушення повітряного простору Естонії російськими винищувачами на цьому тижні та про нещодавнє вторгнення двох десятків російських безпілотників у повітряний простір Польщі. Те, що сталося упродовж останніх днів у Польщі, Естонії, те, що упродовж чотирьох років відбувається в Україні, стосується усіх нас, оскільки, якщо ми не будемо зберігати єдність, рано чи пізно це станеться і з нами, наголосив чеський президент. Я нагадаю також, що вторгнення в естонський повітряний простір коментував і український президент Володимир Зеленський. Російська дестабілізація розширюється на нові країни і напрямки, каже він. Вони використовують усі інструменти від втручання у політичні процеси, як у Румунії та Молдові, до порушення повітряного простору, як у Польщі, Румунії, а тепер і в Естонії, каже глава нашої держави.
Це не випадковість, це системна російська кампанія проти Європи, проти НАТО, проти Заходу. І вона вимагає системної відповіді. Необхідні сильні дії як спільні, так і з боку кожної окремої країни. Росія має відчувати дедалі більший біль від міжнародного тиску, насамперед через економіку, і найкраще це забезпечують санкції. Водночас мають зростати і втрати Росії у війні, чого можна досягти завдяки сильній українській армії.